Добрий вечір. НМТ 2024. 21 червня на Рівненщині завершилася основна сесія мультипредметного тесту, на основі якого випускники матимуть змогу вступити до вищого навчального закладу. У тестуванні взяло участь майже 11 тисяч учнів. Як проходили іспити у нашій області, дивіться у сюжеті.
На Рівненщині закінчилася основна сесія НМТ 2024. Цьогоріч тестування стартувало 14 травня та завершилося 21 червня. Так, за словами завідувача кабінету ЗНО Рівненського інституту післядипломної освіти Ігоря Опольського, до складання мультипредметного тесту долучилось близько 11 тисяч учасників.
Зареєстровано для участі було 10 тисяч 959 учасників. На жаль, частина з них не прийшли, це 7,2%, а понад 10 тисяч учасників були в ТЕЦах і виконували свої онлайнові тести ті, з тих предметів, на які вони зареєструвалися.
Цього року НМТ складалося з двох блоків і тривало 240 хвилин. Час на відповіді з кожного предмету учасники розподіляли самі. Серед обов'язкових були українська мова, математика та історія України. Також можна було обрати четвертий предмет на власний вибір. Після проходження тестування традиційно кожен міг побачити свій результат. А що стосується порогових балів, то їхня шкала лишилася незмінною ще з минулих років.
Порогові бали залишилися на рівні минулого року, та навіть і 22-го, це 10% від загальної кількості балів. Наприклад, якщо тест з української мови мав 30 завдань, а дитина могла дати, ну, мала би дати максимум 45 правильних відповідей, то 10% це 4,5 бали. Тому для тим учасникам, які набрали 4 бали, український центр не надавав результат, а ті, хто набрали 5 балів і вище, їм уже результат конвертувався відповідно від кількості правильних відповідей у шкалу від 100 до 200.
За словами заступника голови ОДА Сергія Подоліна, тестування проходило в спеціально створених тимчасових екзаменаційних центрах. Їх було 28, 13 з яких знаходились в укритті.
Ми забезпечили повністю інтернетом, комп'ютерною технікою і, в першу чергу, безпекою такі центри. Під час основної сесії тестування проблем у нас не було. Проведена була попередня робоча нарада з представниками патрульної поліції, з представниками Поліції Рівненщини, також було залучено ДСНС, Рівнеенерго і Департамент охорони здоров'я. Що стосується Укренерго, головне забезпечить системну роботу по енергетиці, щоб вони, ці приміщення, не були відключені. Тобто, навіть коли були коригування графіків підключення, в основному ми справилися з цим питанням.
Ігор Опольський додає, для тих, хто з певних причин не міг з'явитись на основну сесію, буде організована додаткова. Вона розпочнеться 11 липня. Наразі на неї зареєструвалися 879 учасників.
Учасників додаткової сесії вже всіх зареєстрували. У нас їх буде близько 900. Ну, хто пише традиційно? Ті, хто зареєструвались на основну, але, наприклад, захворіли. Далі, наприклад, дитина перебувала за кордоном, і вона знала, що вона не вернеться вже, наперед знала, що вона не повернеться на основну сесію, тому вона відразу подавала заявку на участь у додатковій сесії. Ті, хто перебувають у пенітенціарних установах.
До слова, офіційні результати тестування основної сесії надійдуть на персональні сторінки учасників до 2 липня, а додаткової – до 26 липня. Вікторія Якимець, Марія Степанчук, Віктор Міщук та Микола Мельничук. Телеканал ITV media group.
Намагалися втекти за кордон. На Одещині прикордонники разом із силовими структурами затримали 47 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути український кордон. Як повідомили у Державній прикордонній службі України, правоохоронці зупинили кортеж у складі 4 мікроавтобусів. У такий спосіб намагалися доставити до кордону 47 чоловік. Відомо, що усі вони призовного віку і є родом із 7 областей. Серед затриманих були й жителі Рівненщини. Як встановили правоохоронці, збір клієнтів ділками здійснювався за допомогою телеграм-каналів. Гроші їм перераховувались на різні криптогаманці, а ціна послуги складала від 5 тисяч до 18,5 тисяч доларів США з однієї особи. Деякі довірливі користувачі послуг платили одразу, а деякі встигли заплатити аванс у половину вартості заявленої суми. При цьому будь-яких гарантій від незаконних перевізників вони не мали. Повідомляється, що організував бізнес житель Одеської області у травні 2024 року. У складі угрупування був правоохоронець.
Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. А правоохоронець консультував водіїв, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. 21 червня 2024 року працівники ДБР задокументували спробу переправлення через державний кордон близько 100 осіб. Зокрема, було зупинено 4 мікроавтобуси з 47 чоловіками. Інші 53 не встигли дістатися точки збору.
У Рівному внаслідок ДТП травмувалися двоє осіб. Автопригода трапилася днями на вулиці Василя Червонія. Поліцейські встановили, що водійка кросовера під час повороту ліворуч у житлову зону не надала перевагу в русі та допустила зіткнення із автомобілем «Пежо». Як наслідок є постраждалі.
Унаслідок ДТП травмувався водій легковика та 30-річна пасажирка кросовера. Їх госпіталізували із політравмою. Кермувальницю «Нісан» та двох її малолітніх пасажирів, а також вагітну пасажирку легковика медики оглянули та відпустили. Слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, водії були тверезі, у них також відібрані біологічні зразки.
У Вараському районі у ДТП постраждав неповнолітній мотоцикліст. Автопригода сталася 24 червня зранку. Відомо, що на вулиці Набережній у селі Кухітська Воля 15-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та допустив самопадіння.
Неповнолітнього керманича у стані коми із закритою черепно-мозковою травмою та забоєм головного мозку госпіталізували. Неповнолітній не має посвідчення водія та перебував без мотошолома. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування.
Сьогодні у приміщенні Рівненської обласної дитячої лікарні відбувся прес-брифінг Національної служби охорони здоров'я України з представниками регіональних медіа Рівненщини. На заході обговорювали основні проблеми медичних закладів обласного центру. За результатами моніторингів НСЗУ у трьох медичних закладах виявили порушення. Більше подробиць дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у приміщенні Рівненської обласної дитячої лікарні відбувся прес-брифінг представників медіа з керівництвом Національної служби здоров'я України. Під час зустрічі обговорювали результати моніторингу медичних закладів, які отримали скарги від пацієнтів. За словами голови НСЗУ Наталії Гусак, було виявлено порушення у трьох медичних закладах Рівненщини – Рокитнівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, пологовому будинку міста Рівного та Рівненському обласному перинатальному центрі.
Якщо говорити про Рівненську область, то в нас в плановий моніторинг за інсультом потрапила Рокитнівська багатопрофільна лікарня. Ми, відповідно, бачимо, що... А чому так? Тому що навіть по автоматичному моніторингу ми бачимо, що, до прикладу, в них і досі, при тому, що створені всі умови, тобто там є КТ державний, там є відповідний контракт, там туди привозить швидка допомога пацієнтів. 0% застосування тромболітичної терапії. Також ми провели автоматичний моніторинг закладів. До прикладу, ми бачимо, що міський пологовий будинок Рівне Для того, що міста Рівне, для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України, 414 жінок перед пологами або після пологів ще на одну добу залишає в себе в стаціонарі.
Наталія Гусак додає, загалом за перше півріччя вони провели понад 60 планових моніторингів за такими напрямками, як інсульт, інфаркт, пологи та неонатальна допомога. Висновки показали, що у багатьох медичних закладах України є проблеми, однак більшість з них виправили свої недоліки.
Основна наша мета моніторингу – змінювати поведінку надавачів. Але одночасно з цим ми розуміємо, що там безконтрольність, вона теж не приводить нікуди.
Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олег Вівсяник зазначив, спільно з НСЗУ їхній департамент також постійно проводить моніторинги медичних закладів Рівненщини, тому з кожним роком це допомагає покращити якість медичної допомоги.
Ми постійно проводимо цей моніторинг, так само як Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, ми отримуємо дані від них. Ми також самі аналізуємо дашборди Національної служби здоров'я, і я доволі відповідально заявляю, що в Рокитнівській центральній районній лікарні, чи багатопрофільній лікарні, як вона зараз називається, вже проведено два тромболізиси. І не вчора, а проведені впродовж там певного звітного періоду. Так, дійсно, є деякі питання, які важко дати їм старт, але проте ми працюємо. І це наша функція основна – покращити якість надання медичної допомоги.
Зі свого боку, начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль наголосив, важливо частіше проводити моніторингові заходи медичних закладів, оскільки вони допоможуть виправити недоліки під час надання медичних послуг.
Та робота, яку ви робите сьогодні для нас, особливо якраз в частині моніторингу, а це вже для нас зворотній зв'язок, де нам потрібно допрацювати. Ми зі своєї сторони теж намагаємося постійно покращувати матеріально-технічну базу, розширювати пакети послуг і намагатися в тому числі також модерувати процеси для того, щоб не допустити кричущих помилок. Тому це дуже важлива зустріч насправді сьогодні.
Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Уже мінус 10. Бразильський центральний захисник Жуліо Сезар залишає рівненський Верес. Строк дії трудової угоди між клубом та футболістом завершився, і сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Жуліо Сезар приєднався до складу червоно-чорних влітку минулого року. Упродовж минулого сезону бразильський центральний захисник відіграв за Верес у 14 поєдинках і відзначився одним асистом. Розвиток молоді в місті. У Рівному провели перше засідання нової молодіжної ради, яка буде займатися розвитком молодіжного руху в місті. На сесії молодь активно обговорювала ключові напрямки діяльності, зокрема культурні заходи та ініціативи, спрямовані на підтримку ЗСУ. Які плани у майбутньому та як рада планує свій розвиток – далі у сюжеті.
Молодь для молоді. У Рівному відбулося перше засідання новоствореної молодіжної ради. До неї входять парубки та дівчата, що хочуть змінити й адаптувати місто для молоді. Та основна мета – це якнайбільше залучити молоде покоління до активного громадського життя.
Безпосередньо хочеться довести, що активна молодь буде долучатися до процесів молодіжної політики міста Рівного. І безпосередньо хочеться довести, що ми є найкращими в Україні і створити найкращу в Україні молодіжну раду.
Молодіжна рада активно займається благодійною діяльністю. Особлива увага приділяється допомозі Збройним силам України. Члени ради організовують різноманітні заходи, спрямовані на збір коштів для армії, а також залучають рівнян до волонтерства.
Молодь потребує, щоб її думку враховували, щоб проекти підтримувались. Зокрема, у нас був запит, ми звернулися до Рівненської міської ради, до Віктора Володимировича, що ми хочемо провести захід на Лебединці, який був спрямований на збір коштів для 3-ї штурмової бригади. В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше 220 тисяч гривень, і ми придбали 10 FPV дронів для 3-ї штурмової бригади.
На засідання нової молодіжної ради завітав і очільник міста Віктор Шакирзян. Він привітав молодь з початком їхньої діяльності та висловив підтримку у майбутніх ініціативах.
Сесія затвердила молодіжну раду. Сьогодні вони обирали самостійно вже, до речі, обирали секретаря, голову, так само і заступника. Це вроді говорить про те, що молодь теж готова до змін. І сьогодні нам молодь дає можливість так само зрозуміти одне, що треба робити акценти саме на молодь, слухати їх. І сьогодні вони свої молодіжні ради теж будуть приймати участь і брати перш за все на себе відповідальність.
Також завжди готовий допомогти та проконсультувати молодіжну раду депутатський корпус Рівнеради. Як розповідає Світлана Марчук, депутати підтримуватимуть молодь у всіх починаннях.
В молодіжній політиці дуже багато є можливостей для молоді. Вони мають цю можливість знайти, донести нам, і ми її підтримуємо однозначно.
Відтак, зовсім скоро молодь зможе активно проявити себе в житті міста. Зокрема, невдовзі планують провести навчання з домедичної допомоги для всіх охочих. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV Media Group.